Вистава свідчення про те, як жили в Херсоні від початку окупації та що змусило виїхати з міста. В Києві відбулася прем'єра херсонського театру імені Куліша. Лишатися не можна, слухаючи спогади, розказані акторами, не могла стримати сліз. Розповіла глядачка Інна Пархоменко з Києва. Вражена. Я розуміла, що це страшне, але так живо почути, побачити живі історії, які дійсно вибуховалися зараз, декілька місяців тому. Це страшне. Щастя, що люди пощастило виїхати на підконтрольну територію України. Але я сподіваюся, вони повернуться, Це все повернуться, все повернуться. Це вистава про пережите, про біль, приниження і сміх крізь сльози, каже генеральний директор театру Олександр Книга. Вистава розповідає про реальні події, окупації, що відбувалося в Херсоні. Ви знаєте, сьогодні ми говоримо про біль, про якісь речі, ну, які б не хотілося, може говорити в свято, тому що сьогодні все-таки свято. Сьогоднішні сльози це сльози очищення, очищення від тієї расистської накипі, бруду, який вони принесли в наше суспільство, в наші будинки. Спочатку для п'єси брали готовий текст, говорить режисер Євгеній Резніченко. Але під час роботи зрозуміли, що в самих акторів стільки власних історій, що цього достатньо для матеріалу окремої п'єси. Ми взяли інтерв'ю в наших акторів, обробили їх. Це зовсім нова вистава про нас, про курсантів, про наш досвід, про наші історії. Хочемо донести. Думку, що Херсон, ну південь та схід це не зрадники, які чекали русського міра, і що зараз на Херсонщині залишається велика купа людей, які не можуть виїхати з різних об'єктивних причин, і це не означає, що вони підтримують окупаційну владу. З реквізиту на сцені сім сільців і рупор на екрані позаду. Документальні кадри того, що відбувалося в Херсоні, мітинги спротив. Актори розповідали свої власні історії про обшуки в домівках, про ризики бути розстріляним при виїзді. Це змушує зрозуміти, що це не постановка, а жахлива дійсність. Говорить жителька Олешок Інна Кібзун. Це не справдати, це історія тому, що зараз. Війна, і світу, і діти. Все це через що проходимо ми зараз. особливо ті люди, які зараз знаходяться в окупації у планах директора театру Олександра Книги. Вистава про перемогу ми стражуємо тим, що ми працюємо, що ми є, що нас не подолати, що ми незламні. І незламний наш місто герой Херсон. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.